Каву, ще маєш, мамо. Оля каже, що у нас уже вся італійська кава закінчилась, то я зайду до тебе після роботи, приготуй заодно щось смачненьке. Кажу, поспіху мені син по телефону. Навіть не дочекався моєї відповіді, слухавку поставив, отак просто поставив мене перед фактом, бо каву він приїде. А він що думає, що кава у мене в Тумбурці росте? Я додому приїхала ще три місяці тому і привезла з собою всякої всечини, в тому числі і каву, але все має здатність закінчуватися. Та я впевнена, що справа не в каві, Юрко по гроші хоче приїхати. Після роботи син приїхав, як і обіцяв. Я його борщем смачним нагодувала і каву дала, але попередила, що ця остання пачка все запасами мої скінчилося. Мамо, дай ще 50 євро, дуже треба, каже син. Я дивлюсь на нього і кажу не дам. Вибач, лавочка закривається. Годину тому твоя сестра телефонувала з таким же проханням. Я їй так само сказала, що й тобі. Більше ніяких грошей я вам давати не збираюся. А для кого ти яку ж тримаєш? Ми ж твої діти. Зрештою, а хто нам допоможе сестру, сестрою, як не ти, обурюється син. До батька свої діть, нехай він вам допомагає, кажу. Відколи я вдома, діти внадались до мене по гроші ходити по свячену воду. Заробітки я повернулася всього три місяці тому, була в Італії 20 років. Заробічанкою стала випадково, ніколи не думала, що так круто зміниться моє життя. Ми з чоловіком прожили майже 20 років, двох дітей виростили, а він, відсвяткувавши з нами своє сорокаріччя, до іншої пішов. І не просто пішов, а відсудив у нас з дітьми частину будинку, тому наш дів довелося продавати. Діти тоді, тата, підтримки, шукали, а мені порадили змиритися, мовляв, він теж має право на щастя, а те, що він їх без даху над головою залишив, їх не турбувало. Знала, що мама якось вигребе. Я купила невелику квартиру для дітей, які на той час вже були студентами. Я їх залишила, а сама швиденько в Італію поїхала, бо розуміла, що дітей треба на ноги ставити. Перше, що я зробила, це купила по квартирі сину і доньці, так що це лише завдяки моїм старанням вони живуть окремо, обоє вже одружені, дітей мають. Про себе я також не забула, збудувала собі невеликий будиночок за містом, бо мені у власному домі значно комфортніше, ніж у квартирі. Мені лише 61 рік, але з заробітками я вирішила зав'язувати, бо щось останнім часом здоров'я не вже не те, а мені одній скільки треба. Дітей, я вважаю, забезпечена, собі будинок придбала і грошей з собою привезла трохи, щоб мати на старість. Город з весни буду обробляти, господарку невелику заведу, тому сподіваюся, що все має бути добре. От тільки моїх дітей такий сценарій не задовільняє. Вони не можуть звикнути до того, що італійський банкомат закрився. Звикли вони вже за стільки років до дармових євриків. Я ж як тільки приїхала, гадала, доньці і сину аж по тисячі євро і сподівалася, що цього їм більше, ніж вистачить. Та мої діти не вміють копійку берегти, вони звикли розкидатися грошима. От та тисяча у них і сплила з блискавичною швидкістю. Але вони цим особливо не переймались, бо приходили до мене і просили знову то 100 євро, то 200, то 50. Я спочатку давала, але як я зрозуміла, що гроші з кубки зникають, а запаси їхні нема звідки поповнювати, і скоро я сама не буду мати нічого, я вирішила лавочку прикрити. Чим виявляється, дітей образило? Їм не подобається, що гроші у мене є, а я їм не хочу нічого давати. Тепер в очах дітей я стала жадібною. Цікавий факт. Перестали їм давати гроші, і вони перестали до мене ходити. Мені прикро, бо діти все життя вважають, що я одна їм щось винна до тата, який у них будинок забрав. Претензій вони не мають, спілкуються з ним досі. Тато у них хороший, а я погана, жадібна мама. Я просто не розумію, що я зробила не так. Гроші на дрібниці легко витратити, а їх ой як важко заробити. У мене ще залишилося кілька тисяч, але я не впевнена, що їх треба отак витягати по 50 євро на дрібниці. Нехай лежать ще пригодяться, але ну хіба ж не так? От тільки чому цього не хочуть зрозуміти мої діти? Чому вони мене так не цінують, як свого батька, який їм не тільки нічого не дав, а ще й забрав те, що у них було?